Поліція постійно зупиняє авто, вимагає посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс. Це свавілля поліцейських, і ми хочемо це свавілля зупинити. Такі факти тут є? Друзі, мої вітання. Є у нас такий специфічний блокпост, де уповноважені особи несуть службу, зупиняють автівки, перевіряють паспорти. Але даний пост також полюбляють співробітники поліції, які туди приїжджають. Вони не призначені наказом коменданта і зупиняють усі автомобілі, перевіряють усі документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію і страховий поліс. Хоча по факту вони стверджували до цього, що не мають права стояти на блокпостах, зупиняти авто та перевіряти документи. Зараз ми з Антоном їдемо на блокпост і, можливо, зробимо вам стосовно цього сюжет. Хто має право зупиняти авто на блокпостах і які повноваження поліцейських на таких блокпостах. Їдемо.
И ты тем временем подпишись на канал, если ты еще не подписан. Поддержи автора пальцем вверх и обязательно напиши комментарий.
Дякую за підтримку.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Будемо складати матеріал? Так, не будемо.
Ні, конечно.
Маю право я фіксувати наш діалог на блокпосту?
Головне не с- блокпост.
Ні, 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 я ж блокпост не фіксую, я фіксую саме себе і вас.
Ну да. Якщо недовго, бо.
Недовго.
Ви знаєте, що не можна знімати?
У військовий стан. Заберіть телефон, бо ми зараз вас всіх доставимо військовий, всіх доставимо військовий.
Я знімаю себе в машині. Машині. Поліцейський, скажіть паляниця.
Скажи мені, будь ласка, дуже багато виникає конфліктних ситуацій на блокпостах, коли е, співробітник поліції
Я вообще в шоке. Я посмотрел, говорю, блядь, это сейчас происходит. Реально вы что,
Ні, ну я согласен.
зупиняє авто, перевіряє у водія усі документи.
Є брак наш так перегибає, ну я сам дивлюсь, мені це все противно реально.
Знов таки ж повертаємось до того, якщо він не уповноважена особа, він може просто так зупинити?
Ну будь чоловіком, перше, ну, якщо тобі треба написати, ну так напиши конкретно і правильно.
Ну, якщо, якщо він не встановлений комендантом, то ні.
Да.
А якщо він встановлений комендантом, то там ж відповідно все він може ж перевіряти.
Ну для чого накручувати, забирати телефони? Я вже роблю слабо вісімнадцять років.
Співробітник поліції просто так по факту ж не може зупинити і вимагати.
Ну, про, просто, ну, без причини зупинки є тридцять п'ята стаття Закону України про національну.
Да, сьогодні на смені.
Закон чинний.
тридцять п'ята стаття?
Да.
Ну, звісно, вона діє в дії.
А ви уповноважена особа?
На що чого?
Насчет цього по- блокпоста?
Звичайно, всі повноваження.
Ви, ви призначені наказом коменданта?
Є же ж Десковський наказ, комендант.
А закон України вказує про...
Військовий стан? Є.
Да, там є посилання на Кабмін, де зазначено, що на блокпостах мають право уповноважені особи зупиняти авто, перевіряти паспорт.
Є постанова.
Стосовно даного блокпоста неодноразово звертались люди стосовно того, що... Вибачаюсь.
Стосовно того, що поліція постійно зупиняє авто, вимагає посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс. Це свавілля поліцейських, і ми хочемо це свавілля зупинити. Такі факти тут є?
Ні, звісно. Тут тільки перевірка документів.
Ну, снимаю немножко под, под, подстрижен, блядь.
Коли співробітник поліції має право вимагати страховий поліс?
Видите, когда война началась, мы звонили, ходили.
При складанні адміністративного прот...
Я говорю, пацаны, вы что, блядь, гоните, блядь?
при складанні протоколу або при здійсненні Д Т П.
Все с ума посходили, блядь. Закопали уже, понял?
Два випадки.
А.
Ну, сами, ну, сами
Так, так.
Все вірно?
пускай выкопают, блядь, блядь, ну, потому что это не годится, ну, что ты такое?
Але водії, в свою чергу, повинні мати страховочку.
Еще
Страховочку при собі.
Да.
еще поехал.
Вам потрібен юридичний захист?
Хуета, блядь. Война, блядь, ну, ну что?
Зараз?
Да.
Так это пришел помочь, он пускай
Зараз не потрібний.
А водіям потрібен, тому ви знаєте, до кого звертатись.
Я согласен, но
Е, Мені
Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія», щоб завжди мати юридичну підтримку, щоб завжди мати юридичний захист від свавілля поліції. Дуже багато коментарів стосовно того, що ось поліція хай зупиняє, виявляє там колаборантів, ДРГшників.
Сєвєродонецьк виходили. А Сєвєродонецьк там ще проблема, його виїхати, там річка йде. І два моста.
Скажи, будь ласка, ви проходили якісь курси по виявленню Д Р Г, чи ви працюєте саме по адміністративним справам?
Третій аварійний, його там виїхати нереально. І ми Коротше, там жесть було.
Ми ж не, не проходили ніякі підготовку по цьому.
Ну, так наші зараз відправились, в Куп'янську сидять. М. В Куп'янську сидять, а циганки тут на Херсоні.
Ми в- працюємо в напрямку адміністративному, так якщо людина без документів, військові звертаються, так і так, людина без документів, перевіряємо.
Ну, если что, может, я с ними общался, они говорят, что там все хорошо, они потихоньку там живет.
Все на...
Для цього є уповноважені
А,
Є військові, є військові, то так.
особи, які навчені, і є в поліції ТОР.
С этими дронами надо делать, они
Так.
Спецпризначенці, так можна сказати, друзі, співробітники поліції на
убирать, там,
Ну да, дрони розкидали.
постах по факту фіксують адміністративні правопорушення. Все інше займаються інші особи.
А,
Он тоже красавчик.
Ось так. І так, друзі, що ми з'ясували? По-перше, фіксувати діалог з співробітником поліції, знов-таки ж доношу дану інформацію, дозволено, не фіксуйте блокпост, кримінальна відповідальність настає, коли ви публікуєте інформацію про розміщення, переміщення Збройних сил України. Далі, співробітник поліції, якщо не призначений наказом коменданта, не має права просто так зупиняти авто і перевіряти документи. Про це наголошує і співробітник поліції, але він по факту на посту знаходиться. І далі, дуже багато коментарів. Хай поліція зупиняє, перевіряє, можливо, колаборантів Д Р Г там або інших осіб. Поліція не навчена цього робити. Співробітники поліції, поліцейські зазначає, ми фіксуємо виключно порушення правил дорожнього руху, там адміністративні справи. Для того, щоб виявляти Д Р Г, є навчені уповноважені особи. Далі, а як співробітник поліції може підтвердити свій статус, що він призначений наказом коменданта? Йому потрібно мати наказ коменданта, щоб підтвердити свої повноваження на блокпостах. Ось такі, друзі, справи. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі. І не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал і лишати свою думку в коментарях. Я все читаю і на всі питання надаю відповіді.